Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде комплексне тренування на все тіло з таким фітнес-інвентарем, як резинки. Я впевнена, що в більшості вони є, якщо нема, вони коштують недорого. Тому давайте розпочинати. Спочатку ми розігріємось, вдих-видих. Через боки руки вдих і видих. І ще два. Останній. Добре. Поставимо трішки ширше ніжки і вправо-вліво через згинання. Давимо на всю стопу. Рука вище. 8, 7. І ще 6, 5. Рівна спинка. 4, 3. Ще 2. 1, 1. Потягнулись. І відкритий крок. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І з нахилом вправо-вліво. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Те саме, але на стрибку. Вверх, відкритий крок. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. І побігли на місці. 8, 7, 6, спокійно. 5, 4, 3, 2, 1. І швидко-швидко на місці. 8, живіт зажатий, 7, активніше, активніше, 6, і ще 5. Останні 4, руками собі допомагаємо, зажатий прес, 3, 2, 1. І спокійно побігли знову. 8, 7, живіт зажатий весь час. Дихаємо. 4, 3, 2. І швидко-швидко побігли знову. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, побігли, але руки вверх. 8, 7, 6, 5, 4, ще, ще, 3, 2, 1, 1. Ніжки ширше. І побігли також. Активно, активно. 8. Високо не піднімаємо. 7. Ножки. 6, 5. І ще рівна спина. 4, 3, 2, 1. Останній підхід. Дві руки вверх. Біжимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ширше ноги. І активно 8, 7, 6, 5. Ще активність 4, ще, ще, ще. 3, 2, 1. Добре, крокуємо спокійно. І ще вдих-видих. Беремо нашу резиночку, одягаємо її на ноги, вище коліна, залишаємо спинку нашу рівною. Спокійно в нахилі відводимо. Ми майже присіли, але не присіли повністю. Ось в нахилі відчуваємо і наші сідниці через п'яточки. І далі назад. Відводимо праву ліву ножку. Живіт зажатий 8. І відчуваємо вже стегно і ягодиці. 7, 6, 5. І ще 4. Назад. 3. Угу. Добре відчуваємо. І ще 2. 1. Ще 8. 8. Відчувайте наші сідниці. 7. Не перевалюйтесь на носки. І ще 6. Рівна спинка. 5. І ще 4. 3. Угу. Торкаємося пальчиками пола, підлоги і повертаємося. 2. 1 і вбік. Вбік. Також в нахилі рівна спинка. 8. І стегна мають відчуватись. 7. 6. Розкрились, плечі не зводимо вперед. 5. Навпаки, розкрились. Грудну клітку вперед. 4. Угу. 3. Ще 2. 1, 1. <clears throat> Добре, лише одна нога. І назад. І інше. Бік. І назад. Весь час вихідне положення одинакове. Назад. Угу. Назад. Окей, вбік, назад. Назад, вбік. Оп. І назад. І ще 4 зробимо. 3. Не виходить вперед нас коліна. 2. По останньому разу, по одному. І інше. Не знаю, як ви, я бедра гарно відчуваю. А саму резиночку ви обирайте Тієї товщини, яка зручна вам. Окей, лише присідаємо. Пам'ятаємо, що резинка буде наші коліна зводити. Ми максимально розводимо їх вверх, в боки, точніше. Видих, вдих і видих. Просто присідаємо. Пам'ятаємо, що таз ми відводимо назад. Вгорі зажати. 8. І ще 7. Коліна не зводимо, хоч дуже хочеться. 7. 6. Робимо нашими стегнами опір резинці, так? Через противодію. 5. І ще 4. 3. Ще 2. 1. Ще буде 8. Вниз і вверх. Давимо на всю стопу. 7. І ще 6. Ще 5. Останні 4. 3. Ще 2. 1. Тут залишились і лише в боки попружинили, розводячи стегна в бік. 8. Коліна в бік. 7. 6. І ще, ще. 5. Рівна спина все, весь цей час. 4. Ще, ще, ще. Пружинимо коліна, коліна. 3. 2. 1. Добре, спокійно піднімаємось внизу. Три пружинки, піднімаємось вверх. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 вверх. Ще. 1, 2, 3, 4. Ще 7. 1, 2, 3, 4. Ще 6. 1, 2, 3, 4. Ще 5. Вбік, вбік, вбік. І вверх. Ще 4. 1, 2, 3. Ще 3. Вбік, вбік, вбік. Ще 2. Вбік, вбік, вбік. Останній раз. За 3 ми стоїмо і лише пружинимо в боки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сидимо. Розвели максимально коліна в бік, не округляємо спинку. Сидимо. 8, 7, 6. Живіт підтягнуть. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Молодці. Давайте з резиночками. Так само зробимо випади, як ми робимо завжди, але зробимо їх з резинками. Спокійно. Коліно, ноги, яка ззаді, йде в пол, так? 8. Угу. 7. Позмінно. 6. Молодці. Ще 5. Вдих і видих. Не спішіть. 4. Давимо на всю стопу і перевіряємо себе так, що пальцями ноги, яка спереду у нас, ми можемо шевелити. Ще 4. Угу. Добре, ще 3.
Ще два. По останньому разу. Ви можете зробити лише в один бік. Давайте зробимо по 4. Лише одна нога. 8. 7. 6. Не спішіть. 5. Хотіла сказати по 4, але вже зробимо <laughs> повністю 4. Ще 3. Повністю по 8. Ще 2. Останній. Змінюємо напрямок, інша нога. Вниз і вверх. 8. Вдих і видих. 7. Весь час рівна спина. І ще 5. 4. 3. Тримаємо резинку. Ще 2. Спокійно, не спішіть. Останній раз. Добре. Молодці. Опускаємо її вниз. Беремось з одного боку руками за резиночку, інший бік під стопи. Давимо на п'ятки. Зверніть увагу, ноги наші на ширині плеча, а можливо ще трішки-трішки ближче одна до одної. Рівна спинка обов'язково. В жодному разі не округлюйте спину, коли ви працюєте в таких вправах з обтяженням. Навіть без обтяження намагайтесь спинку тримати рівно. Вся напруга йде через стегно в сідниці, через п'ятки стегно в сідниці. Вдих і на видихі вверх. Поїхали. 8. Дивимось вверх. 7. Тяга в нас 6. І ще 5. Так, спинка відчувається, але ви маєте розуміти, що вона працює в статиці, не округлюємо її. Всі м'язи на спині зажаті. 7. Пресом тримаємо поясницю. 6. Найбільше ви відчуваєте, як розтягується задня поверхня стегна і скорочується вгорі. 5. І ягодиці, звичайно, сідниці. 4. Дуже хочеться мені сказати ягодиці, якесь таке суперукраїнське слово ягідка. Ще 3. І ще 2. Останній раз. Давайте залишимось в нахилі і лише зводимо ззаді лопатки. Вдих і видих. Грудну клітку вперед. Працюємо. <clears throat> Вдих і видих. Тут ми <clears throat> робимо ті вправи, що ми завжди робили, груди вперед, лікті йдуть далі назад, збираємо наші лопаточки, вдих і видих. Але вже з обтяженням, тобто нам має бути важче. Не працюємо руками, а працюємо спиною. В нахилі це робимо для того, щоб в нас ще в статиці працювали і сідниці, і стегна. <clears throat> Поїхали.
Вдих. Видих. До пупка тягнемо. І ще. Якщо у вас болить поясниця, не робіть це з обтяженням, якщо ви не можете контролювати поки що її. Ще чотири. І ще. Три. Останні два. Один. Затримались тут і стоїмо. Зібрали лопатки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Тримаємося стегнами. Три. Ягодицями два. Один. Окей. Спокійно розслабили спинку нашу, потягнули за пальцем рук вперед, ноги рівні. І ще. Чотири, три, два, один. Добре. Опускаємось вниз на каремат. <clears throat> Одягаємо нашу фітнес-резинку на стопи. Залишаємо кут між під колінами 90 градусів. З цього положення піднімаємось лише вверх. Працюємо над пресом. 8, 7, 6, 5. І ще 4. Піднімаємо плече, лопатки, пам'ятаємо. 3. Лікті в боки. Ще 2. 1. Добре, продовжуємо. Але коліно лікоть і позмінно то праву, то ліву ногу відводимо вперед. То праву, то ліву ногу відводимо вперед, протилежний лікоть тягнеться до неї. 8, 7, угу, 6, 5, ще 4, 3, ще 2, 1. Добре. Одягаємо резиночку трішки вище. <clears throat> Так, нижче колін. <clears throat> Поїхали. Лише одна нога. Лише одна. Одна. Коліно, лікоть. До однієї ноги. І до іншої. Вісім. Сім. Контролюємо резиночку. Шість. Коліно, лікоть. П'ять. Ще чотири. Три. Два. Один. Добре, дві ноги рівні, носки на себе. Вдих, на видихі розводимо ноги і піднімаємо корпус, плечі, лопатки вперед. Видих. І ще. Видих. І ще. Видих.
Чотири. Угу. Три. Два. Один. Окей, відпочиваємо, потягнули за пальцями руки, ніг в протилежні боки. Потягнулися. Добре, підіймаємо, зробимо ще ягодичний місток, коли ми піднімаємо таз вгору, розводимо трішки ноги, повертаємось. Вдих і видих. Торкаємось підлоги, торкаємось карематом трішки ягодицями і відразу повертаємось вверх. І ще. По тому ж принципу, що ми сьогодні присідали, розводимо коліна в бік. І ще 8. 7. 6. Ще 5. Останні 4. Останні 3. Ще 2. Останній. Вгорі залишились. І попружинили лише колінами в боки. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, зажали прес сильно, 2, 1, остання буде 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоїмо, спокійно дихаємо. І ще 4, і ще 3, 2. Останній раз спокійно, коліна до грудей, піднімаємо <clears throat> вище нашу резиночку, виходимо в планочку на прямих руках і позмінно піднімаємо праву, ліву ніжку вверх. Планку з цього положення таз вгору не піднімаємо, підкрутили таз, зажали прес і позмінно 8, 7, 6, 5, ще 4, таз вверх не піднімайте. 3, і ще 2. По останньому разу. Затримались і стоїмо в планочці. 8, 7, 6, 5, останні 4, 3, не закидайте голову вверх, 2, 1. Відпочиваємо, ягодиці на п'ятки. Грудну клітку в пол. Вниз, вниз, вниз. І ще. 4, ще 3, 2, 1. Продовжуємо в планочці, але тепер ми будемо відводити стопи вправо-вліво. З цього положення. 8, Сім. Торкаємось полу і повертаємося. Шість. П'ять. Справа, зліва торкнулись і повернулись. Чотири. На долі секунд затримались. Три. Ще два. Один. І, звичайно, в планочці затримались. Стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Відпочиваємо. Лягаємо вниз. Потягнулися за маківкою вверх, якщо не болить поясниця, пам'ятаємо, так? І ще чотири. Три. Два. Один. Таз вверх. П'ятки в пол. Можна зняти нашу резиночку. Ще чотири. Три. Два. Один. Повертаємось. І, користуючись тим, що у нас є резиночки, ми можемо, якщо не дотягуємося до стопи, зробити розтяжку, і вона нам допоможе. Резинка, так? Вдих, обов'язково з рівною спинкою, спокійно підтягуємо себе до прямої стопи. Вниз, вниз, вниз. Ще. 4, 3, 2, 1. Максимально підтягнулись, затримались і лежимо внизу. Один, вдих, спокійно на видихі підіймаємось, змінюємо бік. Інша нога, ягодичний м'яз, сіднично-ягодичний буду його називати. Підтягнула, достали так рукою, щоб він нам не заважав. Вдих і вниз, вниз, вниз. Попружинили ще. І ще 4. Ще 3. 2. 1. Внизу затримали, стоїмо. Намагайтесь не округлювати спинку, навпаки, прогнулися з рівною, опускаємось вниз. 4, 3, 2, 1. Окей, сідаємо. Положення по-турецьки. Вдих, видих. І вгору потягнулись наші традиційні потягушки. Грудну клітку вперед. І ще 4, 3, 2, 1. Округлили верх спини, зробили видих. Вдих і видих. І ще два. Ніколи не нехтуйте заминкою. Останній раз. Добре, опускаємо руки, вдих, видих. І ще вдих.
І останній раз. І дуже дякую вам за тренування. Якщо у вас є 20 хвилин, якщо у вас є такий фітнес-інвентар, як резинки, це відео саме для вас. Сподіваюсь, вам сподобалось. Все, до побачення, до нових зустрічей.